Проект «Суспільна студія» у прямому етері. Продовжуємо зараз порушувати питання стану енергосистеми, зокрема і про ініціативу напередодні запровадження режиму надзвичайної ситуації в енергетиці, та й в цілому, перед якими викликами наша енергосистема постане надалі. І на розмову запросили наступного гостя Володимир Кудрицький, очільник «Укренерго» у 2020-2024 роках. Доброго ранку, пане Володимире, дякуємо, що є нашим гостем.
Вітання.
Вітаю вас.
Пане Володимире, передусім, як оцінюєте ви зараз ситуацію ту, яка склалася в енергетиці, зважаючи і на постійні російські обстріли, на постійну потребу відновлювати зруйновані через обстріли об'єкти, ну і ситуацію з тим, що добами люди часом не мають світла. Як можете оцінити стан речей зараз?
Виглядає так, що ми знаходимося в найскладнішій ситуації після сезону 22-23 року, після сезону перших обстрілів енергосистеми. З тих часів таких викликів, напевно, що енергосистема ще не бачила. Ворог дійсно постійно атакує енергооб'єкти. Очевидно, накопичив перед морозами великі запаси ракет і камікадзе дронів. І, відповідно, оцей довгий період досить низьких температур, він, безумовно, дуже сильно допомагає зараз росіянам. І вони, можна сказати, кидають на енергосистему, на систему теплопостачання, газопостачання, все, що у них є. Я, тим не менше, вважаю, що все-таки ситуація, в якій ми були в 22-му році і на початку 23-го року, була складніша, ніж зараз. Але якщо не брати її до уваги, то це, напевно, найбільший виклик, з яким стикається Україна в цій сфері. Так що, поки морози не спадуть, на жаль, я можу спрогнозувати, що росіяни будуть постійно намагатися атакувати, не випустити, так би мовити, нас з цієї ситуації, коли великі міста опиняються з великим дефіцитом електроенергії. Всі великі міста України – Київ, Харків, Дніпро, Одеса, Львів – вони є енергодефіцитними, тобто споживають електроенергії набагато більше, ніж самі виробляють всередині власних міських мереж. І тому вони сильно залежні є від постачання електроенергії загальнонаціональної мережі. І росіяни намагаються як знищити генерацію всередині великих міст, так і перебити шляхи доставки електроенергії до них.
Пане Володимире, а яких зараз нам потрібно шукати альтернативних рішень? Я маю на увазі це, знову ж таки, перерозподіл системи там, де дозволяє цьому ситуація. Як ми можемо залучити, можливо, додаткові генеруючі потужності, наприклад, навіть той самий імпорт електроенергії тощо?
Дивіться, імпорт електроенергії зараз дозволений, це майже 2,5 гігавати, це 2,5 атомних блоки. Не можемо доставити цю електроенергію в повному обсязі, наприклад, з правого берега на лівий, тому що просто, оскільки на лівому березі Дніпра понищена, пошкоджена більшість генерацій, то сама мережа не спроєктована таким чином, щоб передавати настільки величезні обсяги електроенергії, фактично забезпечувати повністю з правого берега лівий. Це просто як приклад вам проблеми, з якою зараз стикається в тому числі оператор системи «Укренерго». І що стосується того, що можемо робити, ну, рецепт насправді був сформульований ще на початках 2023 року. Ми тоді пропонували концепцію розподіленої генерації. Втілювати її почали, на жаль, тільки всередині 2024 року. І велика кількість малих або середньої потужності електростанцій, в тому числі всередині великих міст, вона, звичайно, в такій ситуації могла би допомогти пом'якшити відключення і забезпечити внутрішні джерела живлення для великих українських міст. Але, на жаль, розгортання цієї розподіленої генерації відбувається досить повільно. У нас все ще немає того знаменитого президентського гігавата газової генерації, який був анонсований у 2024 році. І через це, ну, скажімо так, проблема, вона постає перед нами от в усій своїй гостроті зараз.
Пане Володимире, окрема ситуація столиця і ситуація з енергетикою, зокрема у Києві. Пані Свириденко напередодні повідомила, що, зокрема, в Києві створено штаб для ліквідації наслідків обстрілів енергетичних об'єктів. Денис Шмигаль, новий міністр енергетики, очолив тепер той штаб і в режимі 24/7 вони якраз намагаються вирішити ситуацію, яка є у столиці нашої країни. На вашу думку, загалом, наскільки масштабною і складною є ситуація в Києві і наскільки ефективно справляється з вирішенням цих питань зараз чинна влада?
В Києві основними цілями росіян є підстанції, які живлять місто, тобто які забезпечують доставку електроенергії з загальнонаціональної мережі, зокрема із атомних станцій, які розташовані на заході України. І також росіяни дуже-дуже активно, інтенсивно атакують теплоелектроцентралі, ТЕЦ великі, які виробляють електроенергію і тепло. Саме тому така гостра зараз проблема саме для киян. Вона полягає не тільки в тому, що є дефіцит електроенергії, а також і в тому, що величезні проблеми з теплопостачанням. Ви пам'ятаєте, що до 6 тисяч будинків багатоповерхових було без тепла. Зараз вдалося, на щастя, зменшити цю цифру до 300-400 будинків, але все ще ситуація гостра.
Створення нових штабів саме по собі, звичайно, проблеми ніяких не вирішує. Мені здається, що організаційно найважливіше би було зараз надати новому міністру енергетики Денису Шмигалю повний карт-бланш на прийняття всіх рішень. Хочете робити в формі штабів, робіть у формі штабів, чи у формі якихось рішень уряду, указів президента, як завгодно. Але треба зараз зосередити всі важелі управління в руках однієї людини, одного органу, це має бути Міністерство енергетики, і вони вже повинні розпоряджатися і залучати ті ресурси, які їм будуть потрібні для того, щоб в Києві вирішувати цю проблему. Це і ресурси місцевого самоврядування, організаційні і фінансові, це ресурси інших міністерств. Тобто має бути просто один відповідальний орган, чого не було у нас роками, на жаль. Зараз добре, що це з'явилося. Зараз, очевидно, скажімо так, Денис Шмигаль є центровою фігурою, ключовою фігурою в координації всіх зусиль по відновленню енергетики. Тому йому треба дати інструменти для того, щоб він міг працювати.
Ну і хочемо також почути вашу реакцію. Ми нагадаємо, що напередодні відбулося засідання тимчасової слідчої комісії при Верховній Раді України, в тому числі були порушені питання стосовно захисту енергооб'єктів. Була присутня екс-міністерка енергетики Світлана Гринчук, і, власне, вона прокоментувала питання захисту енергооб'єктів. Ми послухаємо і повернемося до нашої бесіди.
Дуже багато, і навіть сьогодні звучало, розкрадали на Енергоатомі, не захистили. До чого тут взагалі оця справа в Енергоатомі? Я там дуже глибоко в неї не вникала, в Мідас цю справу. До захисту енергооб'єктів. І з чого всі взяли, що немає захисту енергооб'єктів? Перевірялося, це є чудовий звіт тимчасової слідчої комісії, яку пан Кучеренко очолює. Почитайте його, подивіться.
Ну тож, що, можливо, ви також так чули, що говорила більш вичерпно пані Світлана Гринчук і так само колишній міністр Герман Галущенко. Як було порушено це питання захисту енергооб'єктів? З чим ви погоджуєтесь і ні у цих коментарях?
Ну, мені складно коментувати взагалі, що говорять люди, які ніби живуть на іншій планеті. Просто так, щоб екс-міністерка, можливо, розуміла, чому в контексті справи Мідас порушиться питання захисту енергетики, та тому що на записах, які оприлюднені НАБУ, корупціонери, які кришували Енергоатом, обговорювали, що вони не будуть будувати сховища на атомних станціях, тому що відкат, який їм запропонований, був 10, а не 15%. Це факт перший. Факт другий, чому вважається, що на атомних станціях нема захисту? Ну, просто тому, що «Енергоатом» оприлюднив тільки тендери в кінці 2024 року на захист своїх трансформаторів на атомних станціях. І, наскільки я знаю, в системі «Прозоро» все ще немає звіту про виконання цих контрактів. Це так, щоб якщо міністерка не знає, як це все перевіряється навіть з публічних джерел. Ну і наостанок не треба забувати, що ті ж самі люди, які обговорювали відкат 15% на захисних спорудах, вони також на плівках згадували про те, що є така Свєта Рижая, якій платить зарплату пан Рокет. Тому, в принципі, мені здається, все очевидно, що відбувалося, і робити вигляд, знаєте, що ну там все класно захищено, ніхто ніяких грошей не крав, і справа Мідас не має відношення до захисту і до пані Гринчук, це просто смішно трохи виглядає, досить жалюгідно.
Пане Володимире, враховуючи зараз ту ситуацію, яка склалася, ті потреби, які зараз має Україна для відновлення енергетичних об'єктів, як можна стабілізувати ситуацію? Які мали би бути першочергові кроки держави заради цього?
Ну, всередині січня говорити про якісь кардинальні покращення прямо зараз, як ви розумієте, досить складно. Всі ці підготовчі роботи треба було робити принаймні з кінця минулої зими. А взагалі-то, як я вже казав, з початку ще 23-го року була запропонована і повинна, власне, була впроваджуватись концепція децентралізованої генерації. Якби у нас було не 500-600 мегаватт цих контейнерних таких газових, газопоршневих, газотурбінних електростанцій по всій країні, а, наприклад, 1,5-2 тисячі мегаватт, то, звичайно, і великим містам, і енергосистемі в цілому було би набагато легше. Тому що в кожного міста є певна потужність, яку місто потребує, наприклад, для заживлення критичної інфраструктури. Але, звичайно, це залежить від розміру міста. У Києва це може бути там 400-500 мегаватт, у Харкова це може бути 250-300 мегаватт, там у Одеси 200 плюс, у Львова 200 плюс. От навіть якщо говорити про мінімальні потреби великих міст, нам вже треба не менше 1000 мегаватт для того, щоб просто великі міста були з критичною інфраструктурою живлення під час таких аварійних ситуацій. Тому цієї генерації треба багато. Її зараз побудовано, ну, об'єктивно там половина того, що президент проголошував у 2024 році. Тому зараз просто треба на уже наступний сезон, маючи на увазі, що зима ж у нас не останній раз в Україні, Треба вже зараз, ну, створювати умови для того, щоб ця генерація розгорталася швидше. Ну і позахищувати нарешті ті трансформатори, які 3 роки чомусь не захищали на електростанціях, на підстанціях обленерго, зокрема.
Пане Володимире, ну і на сам кінець, скажіть, чи зможемо ми, українці, пережити цю зиму, якщо інтенсивність обстрілів буде такою ж?
Зможемо. Ми зможемо пережити цю зиму. Це не значить, що я намагаюся тут всіх заспокоїти. Безумовно, ситуація буде складною, росіяни будуть постійно атакувати, очевидно, особливо під час морозів. Але енергосистема не розсиплеться. Ті люди, які нею управляють, і ті люди, які управляють іншими видами критичної інфраструктури, вже свою роботу дуже добре знають, напевно, найкраще в світі на сьогоднішній день. І тому колапсу не буде. Росіяни своїх стратегічних цілей не досягнуть цим терором. Але, на жаль, всім нам буде досить складно, тому що будуть обмеження електропостачання, подекуди теплопостачання. До цього, на жаль, треба бути морально готовими.
Дякуємо, пане Володимире, вам за відповіді, що мали можливість доєднатися сьогодні до нашого ефіру. Володимир Кудрицький, очільник «Укренерго» у 2020-2024 роках, доєднувався до нашого проекту і разом з ним аналізували ту ситуацію, яка зараз склалася в енергетиці.